Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна. І в рамках рубрики «Чашка цикорію» я вам пропоную подивитись таке питання, що вам потрібно знати в моменті тут і зараз. А перед цим поставте цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобається. Натисніть підпишіться на канал. Можливо, ви захочете написати мені якийсь коментар. Я вам буду дуже за це вдячна. Пам'ятайте про енергію обміну з собою і Всесвітом. Що вам потрібно знати тут і зараз? Вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть відповідь для всіх тих, хто буде дивитись це відео. Що вам потрібно знати тут і зараз? Що ви унікальні, що ви неймовірні, що ви заслуговуєте всього самого найкращого. Якщо ви в розпачі, якщо вам зараз дуже погано, якщо ви відчуваєте, що ви кинуті на призволяще і краще ніколи вже не буде, і що сьогоднішній день, він неймовірно важкий для вас, емоційно, фізично, енергетично. Пам'ятайте, все змінюється. Головне, як ви реагуєте на те, що з вами відбувається, чи з точки зору, що це для вас якесь наказання або якісь прояви складні від простору, або що це якийсь досвід, який вам треба прожити правильно і відпустити, і щось усвідомити через це. І це як досвід, це як урок, який я усвідомила, прожила і відпустила, і стала краще, тому що правильно прожила цей досвід. Тому вам потрібно знати, що ви заслуговуєте на все саме найкраще, навіть якщо ви зараз більшість того, що ви хочете, не помічаєте в своєму житті. Навіть якщо цей рік був для вас неймовірно, як вам здається, складний, можливо, провальний у якихось ваших досягненнях. Це все тільки ваша точка зору. А спробуйте допустити, що, а якщо це якась сходинка, через яку я пройшла, і переді мною відкриється неймовірний світ можливостей, якихось класних моментів, на які я дійсно заслуговую, тому що я пройшла якраз у ті важкі моменти. Тому вам треба знати, що вас чекає неймовірне, прекрасне майбутнє, і ви будете саме мати те, що ви хочете. Я вам дуже цього бажаю. Хай здійсняться всі ваші мрії, хай всі ваші цілі побачать відгук у вашому просторі, і ви відчуєте внутрішньо, наскільки ви дійсно задоволені, наскільки ви щасливі, наскільки ви внутрішньо наповнені, і що ви жінка номер один, що ви варта всього самого найкращого по праву свого народження, що ваше сердечко настільки сповнене любові, настільки розкрите до цього світу, що ви проявляєте в кожну хвилину свого життя цю любов, в кожну хвилину свого життя проявляєте посмішку, і вона зігріває навіть саму, саму сильну кригу і розтоплює <laughs> самі великі сніжинки. Тому, любі мої, що вам варто знати в моменті тут і зараз? Що все змінюється. Все змінюється, якщо ви змінюєте свій фокус уваги, якщо ви не зациклюєтесь на мінусах, а фокусуєтесь на приємних, гарних моментах. І навіть в самій страшній пітьмі ви бачите світло, бо світло якраз тільки й приламляється через темряву. І навіть в самому важкому стані, навіть на самій глибинній глибині можна якраз і усвідомити, що я хочу інакше, я хочу зробити вибір в інший бік, в іншу сторону, і я хочу бути зовсім іншими вібраціями наповнена, зовсім інші промінчики проявляти зовні, світити теплом, світити світлом, радістю, зігрівати себе і навколишній світ. Будьте в мирі з собою, в злагоді, в теплі. Посміхайтесь собі, радійте собою, дякуйте собі за те, що ви не зупиняєтесь, ви йдете вперед. Дякуйте за те, що ви долаєте якісь моменти, які вам здаються дуже важкими, і ви не витримаєте, як вам тоді здається, але ви встаєте і йдете далі. Подякуйте собі за кожен ваш крок, за всі ті моменти, які ви пережили.
Наповніть своє сердечко теплом, ніжністю, піклуванням. Відчуйте свою внутрішню зібраність, свою основу, на яку ви можете спертись. І тоді вам відкриються всі дари світу. Ви побачите, наскільки ваше життя прекрасне, наскільки ви прекрасні. Ви це будете відчувати. І світ вам буде це відпромінювати. Я вам бажаю усвідомити в моменті тут і зараз, наскільки ви унікальні, наскільки ви осяйні, наскільки ви фантастичні, наскільки ви красиві і душею, і тілом, і наскільки ви мудрі і заслуговуєте на всі блага цього світу по праву свого народження. Бо ви є богиня, яка втілена в жіноче прекрасне тіло. Повірте в себе, відчуйте цю богиню внутрішньо, наповніть її відчуттями, почуттями, ті, які вас істинно розкриють для себе і цього світу. Будьте щасливі, будьте здорові. Живіть з розкритим сердечком, у вдячності до кожної історії, яка відбувається з вами, і обов'язково до себе. За плечима вже досить довгий шлях, але ще так багато цікавого попереду. Зосередьтесь на тому, що у мене стільки всього цікавого жде попереду. Я вам від усього серця цього бажаю. Побачити неймовірні перспективи, їх відчути, побачити, що все не дарма, що у кожному вашому кроці є те зернятко, яке ви заклали, а воно потім проросло і дали неймовірні плоди. Бажаю вам все це побачити, відчути. І саме головне, мені здається, теж дуже важливо, щоб ви Повірили в диво, на яке ви здатні, і яке ви можете побачити завдяки тому, що довіритесь ще й вищим силам. Хай це відео, ті слова, які линули в потоці, допоможуть вам відчути, наскільки ви унікальні, наскільки ви неймовірні і як ви важливі цьому світу. Проникніться цим відчуттям, наповніть їм себе і подивіться іншими очима на цей світ. З теплом, з ніжністю, з піклуванням, з посмішкою. І хай у вас все вийде, все те, що ви задумали, щоб ви обов'язково побачили результати всіх своїх дій, позитивні результати, і посміхнулись, і пораділи. І пам'ятайте, будьте щасливі в кожній хвилині свого життя. Будьте щасливі!